У гарнізонному будинку офіцерів прощались із тридцятидвохрічним Михайлом Савічевим, який двадцять п'ятого січня геройськи загинув в одному з боїв на Луганщині. В останні хвилини свого життя він рятував пораненого побратима.
Он прикрыл своим телом своего друга, своего побратима.
Михайло навчався в четвертій школі, з відзнакою закінчив П Т У номер чотири. Якийсь час служив у військах РЕБ та двадцять шостій артбригаді, а коли звільнився в запас, працював електриком на будівництвах. У квітні дві тисячі двадцять другого Михайла призвали до лав Збройних сил України. Служив у складі шістдесят шостої окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго.
Нині ми знову стоїмо тут. Який ми зробимо собі висновок? Який урок? Та й чи здатні ми як нація робити з кожного жесту уроки? В кожній добі свої. Ми здатні. Ми здатні, але чомусь тільки тоді, коли ми бачимо, що ситуація є надто важка. Коли ми бачимо, що ми втрачаємо молодих наших синів і доньок. Казав наш пророк, якби ви вчились так, як треба, то і правда була би своя. Не пізно, дорогі в Христі, ніколи не пізно нам встати у повний зріст нашої національної гідності. Ніколи не пізно стати нам у наш національний гідний ріст. Бо ми маємо ким пишатися. У сучасній добі, не тільки в минулих століттях, де ми знайдемо когорти наших героїв, але й сьогодні, стоячи тут біля домовини Михайла, ми розуміємо, Україна не загине. Бо українська нація народжує дітей, які завжди готові стати на її захист, на захист її волі і свободи.
Разом із побратимами Михайло Савічев робив усе, аби вигнати ворога з рідної землі. Був справжнім вірним сином, другом, захисником. Вічна пам'ять герою, співчуття рідним і близьким.